Як повідомляє український російськомовний телеграм-канал «Кремльовський цирк», депутат Госдуми Росії Євген Федоров буцімто заявив, що мета Росії – створити цілі для ядерного удару по території США. А що ж насправді? Новина не фейк. Депутат насправді зробив таку гучну заяву. Прошу режисера вивести фрагмент відео.
Наша задача создать механизм цели для ядерного оружия по территории Соединенных Штатов Америки, что создает панику, а паника, соответственно, оказывает давление на правительство Соединенных Штатов Америки.
Утім, сам зміст заяви більше схожий на спробу особистого потрапляння в лави сучасного російсько-підлабузного мейнстріму. Така собі цукерочка, непереможна міць Росії, на яку так чекають їх зомбі телевізора і аплодують. Тож, не дивлячись на гучність, заява лише депутатська фантазія на топову тему типу «Київ за 3 дні».